Діяльність з назвою «Тест» у системі Moodle дозволяє організувати перевірку засвоєння учнями певної теми. Додаю діяльність, яка називається «Тест». При створенні завдання цього типу вчитель вказує, окрім назви та загального опису завдання, наступні параметри. Розгорнемо всі та розглянемо їх по черзі. Вибір часу проведення тестування та обмеження часу проходження тесту, кількість спроб тестування, які може здійснити учень, та спосіб оцінювання тесту, краща чи середня оцінка з-поміж різних спроб. Далі макет, кількість запитань на сторінку і можливість перемішування відповідей у питаннях. Наступний розділ «Параметри перегляду» визначає режим показу коментарів до відповідей одразу при виборі кожної відповіді, одразу після завершення тестування учнем і після завершення тестування всіх слухачів курсу. Далі ми можемо визначати зміст коментарів для окремих запитань, коли була правильна відповідь, неправильна відповідь тощо. Можна визначати затримки між спробами, для того, щоб заохотити учня повторити матеріал перед повторною спробою, та задати загальний відгук, коментар до результатів тестування, в залежності від отриманого балу. Також ми можемо визначити режим груп, коли вчитель зможе переглядати результати тестування не усіх учасників курсу загалом, а за визначеними групами, класами, паралелями чи якось інакше. Крім того, можна задати різні тести для різних груп учасників, якщо такі траєкторії є доцільними для курсу. Класнувши «Зберегти і показати», можна перейти до наповнення тесту самими запитаннями. Клацаю «Редагувати тест». Бачимо максимальну оцінку, яку можна отримати за тест. Це можна змінити, наприклад, на 12. І маємо змогу додавати запитання. Усі питання, що створюються у системі Moodle, заносяться у загальний банк питань. Завдяки цьому є змога формувати тестові пакети, у яких будуть зібрані питання різних категорій. Це особливо зручно при формуванні підсумкових тестів. Наприклад, у них можна включити по 3 випадковим чином вибраних питання з усіх вивчених тем, тобто категорій.
Обираю створення нового запитання і бачу, що у системі Moodle можна створювати питання різноманітних типів. Це і заповнення пропусків числами чи словами, встановлення відповідності між текстами, ілюстраціями чи медіаоб'єктами. Найпопулярніший тип запитання – множинний вибір з однією чи кількома правильними відповідями, перетягування маркерів та фрагментів тексту, розрахункові питання та питання з використанням модуля GeoGebra для математичних побудов, числові питання з різноманітними похибками і багато інших. Наприклад, створимо питання з множинним вибором, в якому є кілька правильних відповідей. Кожне із питань має певні спільні параметри. Це назва і текст питання, тексти відповідей або еталонна відповідь. При цьому можна використовувати малюнки. Оцінка за умовчанням або бал, який можна отримати за питання, штрафний бал при неправильній відповіді, коментарі для правильної та неправильної відповіді і багато інших. Отже, задається назва запитання, текст запитання, бал, який можна отримати за це запитання, нехай буде 1. Вказуємо, що правильних відповідей буде кілька. Ми будемо перемішувати варіанти відповідей і, наприклад, не будемо їх нумерувати. Далі необхідно вказати варіанти відповідей. Оскільки наше питання передбачає кілька можливих відповідей, для кожної з них слід вказати, скільки відсотків від максимального балу потрібно давати за цю відповідь. Причому система проконтролює, щоб сума призначених відсотків була не меншою за 100. Оскільки правильних відповідей у нас 4, то нехай кожна із них дає по 25% до загального балу. А неправильна відповідь нехай навпаки знімає 25% із балу запитання. Тепер додамо питання із записуванням правильної відповіді. Це називається коротка відповідь. Додаю запитання.
Назва запитання, текст запитання, бал, який отримує учень за це питання. Вказуємо, чи буде важливо відрізняти великі та малі літери. В нашому випадку регістр неважливий, і ми задаємо еталон відповіді. За таку відповідь учень отримує 100% балів, можливих для цього запитання. Можна передбачити ще кілька можливих написань або просто зберегти запитання. І додамо ще одне запитання, на цей раз на відповідність. Назва питання, текст запитання, бали, які можна отримати за це запитання, і чи перемішувати варіанти відповідей. Нам потрібно задати елементи, наприклад, сторінка та відповідник. Посилання – це теж ресурс. Тест – це діяльність. І мені потрібно додати ще одну пару відповідників. З'явились бланки, які можна заповнити. Форум – це теж діяльність. Зберігаю запитання. І, повернувшись до домашньої сторінки курсу онлайн-середовища, спробую пройти цей тест 1. Розпочинаю тестування. Оскільки ми не змінювали параметри за умовчанням, кожне питання буде показано на окремій сторінці. Позначаю відповіді, правильні, на мою думку, клацаю далі. Запишу відповідь з маленької літери, для того, щоб перевірити, як вона буде опрацьована, і встановлюю відповідність.
Клацаю далі. Відправити все та завершити. Підтверджую дію і отримую результат. У моєму тесті можна було отримати всього 3 бали, котрі будуть переведені у 12-бальну шкалу оцінки. Я отримала 2,25 бали, оскільки дала неправильну відповідь на перше запитання. Я за нього отримала 0,25 з можливого 1 балу. Наступні дві відповіді зараховані як повністю правильні, по 1 балу. Такий результат бачитиме учень після проходження тестування. Вчитель буде бачити подібну картину щодо усіх учасників курсу. Це дає дуже багато цінної інформації і може бути використано для аналізу та підвищення ефективності викладання.